Дорогі брати і сестри, чи доводилося вам зустрічати людей, які кидаються на інших? Різкі, грубі, обзивають, сповнені претензій, докорів, звинувачень, з підставами, без. Цієї озлобленості є досить багато останнім часом. Її природа і походження є цілком для нас всіх зрозумілі. Люди втомлені. Люди втомлені. Причин цієї втоми багато. Основна з цих причин – це війна. Був би інший час, ми б сказали, що це період відпусток, відпочинку. Але не зараз. Зараз війна. І ця втома в когось фізична, в когось моральна, в когось психічна, в когось духовна. Всі це різні втоми. Але саме якщо ви з цим зустрічалися, то це означає, що ви готові почути сьогоднішній текст. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, вчора на вечірньому чаї в мене був дуже важкий фрагмент листа. Напевно, вперше за 7 років вечірнього чаю я не дочитав листа до кінця. Лист довгий, речей багато, сімейні непорозуміння, сварки. Я щиро бажаю тим людям дійти порозуміння, зрозуміти одне одного, але в усій ситуації описаній звучало саме те, що люди втомлені цим подружжям. І якби була така змога, ну в мене не буде такої змоги, що ось цих двох людей не мов би посадити перед собою, бо коли тільки одна людина хоче сідати, то не варіант, в подружжі треба, щоб сідали двоє. Сказати їм, що люди, ну, неможливо зробити подружжя, не вкладаючи нічого з себе в це подружжя. Причому вкладати має не тільки дружина, але й чоловік, з другої сторони, не тільки чоловік, але й дружина. Обидвоє.
Але коли починаються, а я роблю те, а ти нічого не робиш, або я все, або а ти нічого, тоді нічого не вийде. Неможливо створити подружжя без зусиль. Як багато чого іншого в цьому світі доброго неможливо створити без зусиль. Дуже важлива річ, яку не можна забутися. Якщо втікати від зусиль, це не означає, що їх не потрібно буде докладати. Вони потрібні так чи інакше. Вони все рівно будуть потрібні. Якщо людина втікатиме, то все рівно це колись та й наздожене в якійсь формі, в якомусь вигляді. Іншими словами, здатися можна, але легше від цього не стане. Подивімося, друзі, на перший аспект ось цього, що казав Ісус. Тут дуже важливо відкликатися до того, в якому Він контексті про це говорив. Дуже важливо. Прийдіть до мене втомлені і обтяжені. Ким були втомлені і обтяжені його перші слухачі передусім? Це ті люди, які були втомлені приписами закону. Тому що тих 614 різних заповідей, тут йди, тут не йди, цей крок можна, цей крок не можна, тут кружечку брати так, а тут кухлик з цього боку, а це з цього боку, а це з цього боку. Людина може втомитися цим всім. Цього, якщо є забагато, то людина може втратити контроль, можна втратити розуміння ситуації і всього того, що відбувається, бо його забагато. Навіть щоб це спам'ятати, то <laughs> це непросто. Годі вже про те, щоб виконати. Отож, цих законів було багато, а ці закони ще й пообростали різними традиціями. Те можна, те не можна. І знаєте, друзі, так перекласти на наше життя часом, коли трапляється така сумна річ, але від неї нікуди не дінешся, як похорон. І теж, чим далі люди знаходяться десь від Бога, чим менш практикуюча сім'я, яка займається цим похороном, тим більше їх цікавить ось це питання: можна, не можна. Ось це можна, а ось це не можна. І тоді, як правило, першу скрипку грає така бабуся, одна чи інша, яка каже: о, я зараз вам розкажу, ось тут, значить, їсти не можна виделкою, бо душу проштрикнеш. Так немов би душа – це щось матеріальне, її можна проштрикнути. Або там ось це можна, ось це не можна. Із цих різних можна і не можна, це маса, це можна заплутатися. Це таке обростання ось цими традиціями, які... Традиції – це тоді, коли щось робимо, щоб вшанувати якусь пам'ять. Натомість забобон – це коли от не зробиш і буде прокляття, тобі буде від цього погано. Це різні речі насправді, хоча вони дуже часто можуть стояти десь там поруч.
Отож, Ісус звертається до тих, хто втомлений, до тих самих втомлених цим самим законом. Якщо йдеться про нашу країну, то я про це неодноразово казав, що у нас люди дуже часто заповідей не знають. Не те, що там 600, 10 Божих заповідей не знають. Можете поцікавитися. Я пам'ятаю, якогось разу я вас просив, і ви гарнесенько опитали, чи ваші друзі, знайомі знають 10 Божих заповідей. Хто цього ще не робив, зробіть. Зробіть, просто поцікавитися, так чисто для себе. А якщо зробите, і якщо вам буде нескладно, то напишіть в коментарях. Мені цікаво, скільки з 10 люди знають заповідей. Це, ще раз, увага до тих, хто цього ще не зробив. Домовились? Дякую вам. Ярмо. Ісус каже, візьміть ярмо на себе. Ярмо в юдейській мові означало обов'язок закону того самого. Тора. Тора, вивчати Тору, виконувати Тору. Ісус пропонує на заміну того ярма своє ярмо. І так можна було би сказати, ну а де ж тут виграш? Там ярмо, тут ярмо, яка різниця, яке ярмо? Різниця є. Тут можна приклади <laughs> наводити. Дивіться, друзі, коли щось робиться з мотивації, то це робиться інакше, не як ярмо. Я вам колись розповідав вже цей приклад. Мій товариш був на мовних курсах в Італії, і там якось вчилися, в основному там були французи, іспанці, там ще європейські національності, він українець, і була японка. І японці дуже важко йшло вивчення італійської мови. Ну, це зовсім інша мовна група, ми розуміємо. І тут в якийсь момент вона починає миттєво вивчати італійську мову. <laughs> В неї питаються, поясни, в чому річ <laughs> твого велетенського прогресу, що сталося? Вона каже, я закохалася. В людини з'явився стимул. В людини з'явився сенс вивчення цієї мови. Вона знає, навіщо їй це вчити. Вона вивчила миттєво. Це несамовитий приклад. Він показує. Так само, розумієте, всі наші релігійні обов'язки можна зробити на відчепне, на відчепись, от відчепись просто, от зроблю, хай там вже буде. Але якщо в цьому не буде людини, то, по-перше, це буде втомлювати, по-друге, це не дасть людині полегшення. Така молитва буде людину пригнітати, втомлювати. Поділюся з вами <laughs> такою ситуацією. Вона трошки смішна, але оскільки ця ситуація була майже 30 років тому, то так собі посміюся себе. Отож був я на практиці, І пам'ятаю, якось там після Божої служби на тій парафії, величенька така парафія, десь там стояли молоді люди, хлопці, дівчата, ну і там стояла теж молода монашечка, десь ще вона вже поступила, чи мала поступати в монастир, якось так. Ну і там наша розмова, щось там розмовляємо після служби собі, там перекидаємося якимись словами. І я пам'ятаю, що я якось сказав такі слова, що ну все, мені треба йти, бо ще треба помолитися. Ну, справді, якби треба було закінчувати цю розмову, бо ще там розарій не молений. І пам'ятаю, та сестра каже, ну так, ці обов'язки. Ну і тоді я набрав повні груди пафосу і вистрілив речення, яке по суті своїй є правильним, але воно було таким пафосним, що мені по сьогодні встидно. І тоді я сказав, це не обов'язок, це привілей. <laughs> По сьогодні мені трошки так встидно за цей мій пафос. Хоча, якби я розумію, що я сказав те, що думав. Звісно ж, думав, думаю, я розумію, що молитва, вона потрібна, що це річ, яка справді допомагає, але якось так тоді воно так підсвідомо вистрілило. Але трошки мені соромно за те, що так, розумієте, так похизувався. Такий бідняга-молільник великий, такий намолений сильно, знаєте, і такий скромний, що нікому про це не скажу, але так, знаєте, так з пафосом. Ну, по сьогодні мені з цього приводу соромно. А та сестра, слава Богу, слухайте, так гарно працює, допомагає багатьом людям. Ну, так гарно це, <laughs> гарно десь там про неї чую. Так що це насправді мене дуже сильно тішить. Але так трошки себе посміюся в цьому випадку, хоча кажу ще раз, по суті я сказав правильно. Ну, форма була не дуже підходяща, така хвалькувата. Подивімося далі. Ісус в цій формі, в цьому заклику кличе прийти до Нього. Тобто бути з Ним. Ще раз, він говорить не стільки про те, щоб зробити щось, виконати якийсь список якихось завдань, ось це зроби, те не забудь, ось це виконай, ось тут ще заповідь, тут ще тобі закон, тут ще тобі припис до закону. Ні, він каже про суть. Візьми це ярмо зі мною. Я пам'ятаю, кілька років тому на цьому базував свою проповідь, саме на цей фрагмент казав, що тут вся річ в тому, що це ми впрягаємося з ним в одне ярмо. Тобто він запрошує не так виконати щось, аби збутися, як він запрошує це зробити з ним. Так само, коли ми, наприклад, роздумуємо про якусь пару похилого віку і кажемо, ці люди стільки років в любові, в злагоді прожили одне з одним.
І так тішимося, кажемо, що ну як гарно прожили ці люди. І добре, коли знаєш таких людей. І це справді дуже сильно тішить. Особливо в наш час, коли люди готові після першої зустрічі з будь-якими проблемами одразу розбігатися, казати, все вже там, забирай свої іграшки, кожен бавиться окремо, кожен йде в свою пісочницю, все, я з тобою не буду, з тобою вже все. Добре мати перед очима таких людей, які вміли роками якось годитися, домовлятися, навчитися розуміти одне одного. Але що в цьому всьому бракує? Чи можна сказати, що колись люди були кращі, а сьогодні гірші? Ні, я так не скажу. Завжди люди були хороші, були погані, були люди хороших, були вчинки хороших людей хороші, були вчинки хороших людей погані. По-різному бувало і по-різному буде. Це життя. Але що саме змінює ось цей підхід? Цей підхід, який прочитується в сьогоднішньому фрагменті. Це от, як би розумієте, от він хоче прислухатися до неї, це якщо ми говоримо про сімейну пару, бо він не хоче її образити. Він знає оце зась. Сьогодні це слово навіть не кажеться взагалі зовсім. Я боюся, що ми можемо входити в такі часи, коли так само, як молодих людей, можна запитатися про годинник з годинниковою стрілкою, а не електронний, і вони скажуть, я не знаю, що це. <laughs> Так само тут. Що таке зась? Зась – це боятися образити одне одного. Боятися зробити боляче одне одному, боятися не зрозуміти одне одного. Ось так само тут. Ісус не каже про те, що в тебе не буде проблем, в тебе не буде труднощів. Ні, Він каже, в тебе будуть труднощі, але зі мною ти будеш, а оскільки ти будеш зі мною, то ти їх подолаєш швидше. Так само, як та пара. Чи буде у вас безтурботне, безпроблемне життя, оте саме, що на весіллях бажають? Ні, це ілюзія. Більше того, це навіть обман чи самообман. У вас будуть проблеми. Але якщо ви будете труситися одне за одним, то ви вирішите ці проблеми. Не того, що у вас не буде проблем, у вас вони будуть, як всіх людей, до кінця світу. Але якщо ви будете переживати одне за одного, щоб одне одного <laughs> пилинки здмухувати, то ви вирішите ці проблеми. Чому? Ще раз кажу, не тому, що проблем не буде, а тому, що у вас буде бажання їх вирішити. Ось це відрізняє. Натомість, якщо одне одному тільки купу претензій, ну це історія, в яку можна гратися вдвох. Це історія без кінця і без краю, бо хто більший страдалець, хто більший мученик, хто більше напрацювався, хто більше наробився, хто більше молодець. Ну і все вже забудься, <laughs> все, скринька Пандори відчинилася, вже не зачиниться.
Ісус навчає лагідності. Там кажеться про цю саму лагідність, я думаю, що якщо йдеться про якісь конфлікти, непорозуміння, то от її може часом забракнути, саме цієї лагідності. Не плутати з боязливістю. Це різні речі. Ісус відкриває новий образ Бога, Він представляє його по-іншому, як лагідного, смиренного, який не панує силою, але служить. Він каже, не ти йди, неси хрест, а ти йди, неси хрест за мною. Не ти йди, впрягайся в ярмо, а ти впрягайся цей в ярмо зі мною разом. Так? Тобто він не так до труду, до праці запрошує, як до перебування собою. Він несе цей хрест, ну і я несу з ним, я роблю те саме, що робить він. А оскільки роблю те саме, що робить він, то це зовсім інакше, ніж я би це сам робив з-під палки. Ісус пропонує спокій. Спокій. Нам цей спокій зараз сниться, особливо тим людям, які десь там ночують в метро, ночують десь там в сирих підвалах. Вчора почув таке порівняння, що, виявляється, люди під час нічних тривог передягаються в якісь кращі піжами. Люди вже думають, от якщо, умовно кажучи, все завалиться, то от як буду виглядати. Слухайте, це насправді не смішно. Це насправді моторошно. Ну, тобто цей страх, розумієте, ну він сковує, він постійно переслідує. І те, що люди думають про те, як вони будуть виглядати під, боронь Боже, якимось завалом, ну це насправді катастрофа, це жахливо. Ми всі втомлені, ми покалічені цією війною. Це я кажу про цивільних. Я вже не знаю, який раз згадую про те, що я запрошую, заохочую думати про те, як говорити з людьми, які на війні, чи були, чи є, що потрібно вміти підбирати слова, потрібно думати, що і як кажеш. Але, на превеликий жаль, так, я розумію, що для багатьох людей це щось неприйнятне, незбагненне, як це думати. Просто кажи все, як є, і все. Ні, потрібно думати. Оця любов повинна до цього спонукати, до цієї лагідності. Святий Августин на цю тему казав: справжній спокій – це в Бозі, бо людина сотворена для нього. Ярмо Христа легке, бо воно наповнене любов'ю. Подивімося, що коли ми приймаємо Христа, дуже важливо вміти відділити, чи я бачу релігію, віру в Бога, свої відносини з Богом, як комплекс вправ, які потрібно виконати. Тобто це помолитися, це зробити, туди поїхати, не знаю, реколекції, сповідь відбути, от якби раз, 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 галочки позагинав. Чи я це сприймаю як саме зв'язок з ним, товариство з ним, перебування з ним.
І якщо я маю перебування з ним, то я отримую полегшення від тягаря ось цих всіх обов'язків. Його ярмо легке. Це життя в любові. Це вимагає від нас посвяти, але воно нас не знищує, воно нас навпаки розвиває. Хоча, ще раз, тут мова не про те, що труднощів немає, складнощів немає. Вони є. Але вони з ним, а саме тому вони з ним, вони для нього, вони в ньому. І саме тому вони зовсім інакші, ніж ми би це робили просто, аби збутися. Отож, дуже важливо перевірити свою молитву, її справжність, її наповненість, насиченість. Можливо, навіть не завжди тільки кількість, хоча, якщо вдається, щоб її було більше, ще краще. Але найважливіше – зрозуміти, чи те, що я приходжу до Христа, чи мене це полегшує, чи мене це наповняє. Коли людина переживає страх, от я вже стільки разів вас вчив, багато хто вже пише в коментарях, пригадуючи про це, що от коли є та сама повітряна тривога, не треба проклинати московитів, треба молитися за наших військових. Боже, поможи нашому ППО. Боже, благослови наших військових. Боже, допоможи, щоб це нікому шкоди не завдало. Можна так молитися? Можна. Багато в кого вже виходить, багато в кого виходить, бо багато хто пише про це в коментарях, тому я про це знаю, слава Богу. Далі, так само страх, так само відчуваю втому від якихось своїх помилок, які повторюються. Тоді я можу сказати до нього, звернутися: Боже, поможи. Тоді можу звернути до нього: Ісусе, ти цим займися, або Ісусе, довіряю тобі. Розумієте, тут можна сказати, от така буде правильна молитва, чи така. Суть буде правильна, не слова, намір. Я вам колись сказав, що багато вокзалів і багато лікарень пережили справді більше радості з зустрічі, ніж багато служб, в яких не було тієї радості зустрічі. Або так само, можливо, коридори лікарень під операційними чули більше щирих молитов, ніж дуже часто на службах. Розумієте? Суть. Ну, ось це вона. Отож, коли ми приймаємо Божу волю як визволення, а не як тягар, я роблю те, що є Божим планом. Я приймаю Його волю. Я йду разом з ним. Мене це полегшує, мені це дає сили. Я виконую Божі заповіді не того, що я мушу це зробити. Інакше, що зробиш? Інакше гріх, інакше не можна. <laughs> Це не варіант. Людина може якийсь час протриматися того, що це гріх, але далі зірветься і буде робити те, що вважає за потрібне, бо людина робить завжди те, що вважає за потрібне. Людина не терпить примусу.
Отож, коли людина має ось цю любов, то її обов'язок стає радістю. От так само ці всі проблеми в подружжі. Ну, якщо мати ось це зась одне до одного, то так, ну так ти зацьмакався, але це так мило. Розумієте, про що я кажу? Я сподіваюся, так. Друзі, наступне мега-питання. Наш час, наша доба, наша епоха – це відсутність сну. Маємо гаджети, маємо там телевізори, комп'ютери, фільми, серіали, соцмережі і багато всього. Нещодавно я бачив огляд телефона, який там важить, здається, 800 грам. Така здоровезна цеглина, там є і телевізійний проектор, і ліхтарик величезний, і ще якісь там вентилятори включаються. Ну, словом, не телефон, а прямо, ну, комбайн. Ось я там тому чоловікові в цьому огляді написав <clears throat> коментар, що не можна цим смартфоном користуватися, лежачи на спині, тримаючи його в себе над лицем. Тому що коли <laughs> людина десь там буде прогортувати якісь соцмережі і засне, то якщо впаде, то може прибити. Розумієте, про що так? Дорогі друзі, дивіться, чому ми користуємося, там, не знаю, якимось соцмережами, дивимося щось цікаве, щось веселе, часом повчальне. Є справді дуже багато контенту і повчального, і корисного, але, як правило, це втеча. Як правило, це втеча. Втеча від буденності, втеча від втоми, втеча від цих зовнішніх обставин. Це намагання відстрочити якісь обов'язки. Тому, друзі, ну, не знаю, хочеться бути якимось фантазером, казати, все, ми відкладемо всі мобілки, не знаю, перестанемо займатися чимось некорисним, від завтра всі займаємося тільки і виключно корисним. Ні, не буду цього говорити, я вже з себе пафосного 30 років тому посміявся, цього достатньо. Я лише скажу так, друзі, якщо маєте, переживаєте втому, от, ну просто втома, якої багато, втома, недосип, роздратованість, злість. Просто коротенька молитва. Ісусе, я віддаю тобі це в руки. Ісусе, ти цим займися. Ісусе, довіряю тобі. Просто ця коротка молитва буде дуже дієвою. І в цьому буде дуже багато побожності. Далі, звісно, якщо є можливість, якщо є бажання, то, звісно, треба молитися вже не за себе тільки дорогого, але і за наших військових, і за ППО, і не тільки тоді, коли страшно, бо ось зараз, можливо, вам не страшно, а комусь іншому дуже страшно, тому треба молитися теж і за когось, але це вже наступний етап. Спершу треба розібратися з собою.
Отож, я запрошую до ось такої простої, щирої молитви. Ісусе, ти цим займися, Боже, віддаю тобі це в руки, Ісусе, довіряю тобі. Щось одне з трьох можете вибрати, не обов'язково це все три підряд. І якщо в ці слова буде вкладено справжній сенс своїх слів, це справді буде працювати, тому що це така здорова, нормальна побожність. Далі, дорогі друзі, я думаю, що ми, як християни, маємо справді велику місію, знову пафос, куди без нього, бачите, я вже <laughs> сам себе на слові ловлю. Але я справді переконаний, що ми, як християни, можемо дати багато внутрішнього миру іншим людям. Як? Як ти його дасиш всім? Цей світ такий грішний, недосконалий, поганий, ми всі такі білі і пухнасті і хороші. Друзі, ще раз, без пафосу, але на повному серйозі. Якщо в нашому середовищі хтось з наших рідних, близьких, не знаю, там, сусідів, товаришів по роботі, побачить в нас спокійну, врівноважену людину, це буде означати, що ми вже цей мир Христовий, ось цей спокій, ось цю полегшу, про яку Ісус сьогодні розповідає, будемо поширювати. Повернуся наостанок до того, з чого розпочав сьогоднішню проповідь. Дивіться, чому люди в соцмережах можуть агресувати, можуть злитися, кидатися на інших. Тому що сказати рідним віддадуть тим самим, сказати на роботі може зашкодити кар'єрі, сказати десь на вулиці можуть і по пиці з'їздити, а в інтернеті, <laughs> а ще під аватаркою якоюсь там іншою, ще під чужим іменем. Можеш писати що завгодно, можеш писати будь-яку гидоту, і тобі за це нічого не буде. Це правда, але спокою від цього також не буде. Людина, яка сіє ось цей вітер, пожне бурю. Тому важливо слідкувати і дивитися. Друзі, сподіваюся, сьогоднішня наука є дуже доступною і простою в виконанні. Лише ще раз повторюю і на цьому закінчую. Ісус не обіцяє нам, що нам буде легко. Він каже, що нам буде важко, ми будемо нести тягар. Але цей тягар буде легким. І цей тягар буде наповненим спокою і товариством. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Бажаю вам насправді мирного і безпечного дня.
Дорогі друзі, наостанок цієї проповіді, вкотре вас попрошу, хто має таку можливість, то підпишіться на спонсорство на YouTube. Це коштує 50 гривень на місяць. Навіщо це нам потрібно? Нам це потрібно для того, щоб хоча б зремонтувати ось цей прожектор. Бо цей вийшов з ладу. Якщо у вас є така можливість, підпишіться, будь ласка. Дякую вам.